І знову доброго дня, друзі. Що тут робиться, що тут коїться, я не знаю, ось послухайте тільки. Це я вийшов на свій участочок піти побризкати дерева там. Тут таке твориться щось. Якісь горобчики літають і цвірінькають, а то ворони нашестя. І це вже вони полетіли кудись далі, вон там сидять на сусідській ділянці, і це їх трішечки вже залишилось. О, горобці перестали. А от там вон і на деревах скільки. Ой-ой-ой, що твориться. Вітер, мабуть, задуває мікрофон, ну та нічого страшного. третє березня, мігрують кудись ворони, чи куди вони летять, хто зна. І що воно, і як воно. Вітерець гуляє, я йду оприскувати, надіватись нікуди, ще раз повторюю. От. Робимо роботу не тоді, коли потрібно, а тоді, коли можемо. Тут ось, де я в минулому році переїжджав мотоблоком, тут вже все залило, розлив весняний. Тут ось хлопчики катались на мопедиках, роздовбали дорогу, щоб їм колеса щось поспускало. Вони покаталися, людям тут ходити. І велосипедами їздять по сухому. От скільки тут літає. Ну це ж це щось таке твориться. О, он зграя пішла. Хто зна, мігрують, мабуть, кудись ворони. Чи якийсь знак поганий, чи хто зна, що воно і буде. Ну добре, піду я на участочок, не буду відволікатись. Далі ще раз вмикну камеру і подивимося, що там твориться в мене. Бо я на участку ще й не був в цьому році, в минулому, хто дивився, той бачив, як у мене там зарали. От, на М Т З чоловічок. Він то старався, ну орав уже по перших морозах і повигортав там такі чемодани. От. А тут я це, друзі, їздив мотоблоком в минулому році. Як воно буде далі? Не хочеться мені об'їжджати далеко по кругу об'їжджати. Тут десь напряму метрів чотириста п'ятдесят п'ятсот, а по кругу півтора кілометра є. є. Ну нічого, тут не покеруєш. Оце досадно, що хлопці роздовбали дорогу мопедами. Тут так. Ну ладно. Отже, зараз підійду до ділянки до своєї і подивимося, що там до чого.
До ділянки. Була тут у мене по осені кучка, я її пробував палити, вона не дуже і згоріла, ну і не перетрухла, я вам скажу. От. І вода підступає, ну теж не дуже далеко, все тут в порядку. Все добре. А що тут із... О, так за зиму все це діло затяглося і стало більш-менш порядком, я скажу. Дуже непогано перезимувало, вирівняло, я б сказав би. А як воно буде? О, зараз сусідська собачка прибіжить, нічого страшного, вона мене згадає. Так, ну що, показувати, як бризкати, я не буду вам. Бризкаю я електричним оприскувачем, по ньому я вже розказував і показував багато, так що нічого нового. Перезимував без акумулятора, акумулятор в теплі був, я зняв, поставив зараз. Ну, а так все добре. Отже, друзі, хотів вам показати таку кількість ворон. Що воно до чого, не можу сказати. Літають живі і слава Богу. Так, всім пока-пока, на зв'язку.